Нині на планеті існує понад 100 мільярдів птахів. Втім, їх чисельність і різноманітність невпинно скорочуються. Зокрема, в Європі майже 50% пернатих під загрозою зникнення. Щороку 1 квітня з нагоди Міжнародного дня птахів у світі організовуються заходи, спрямовані на захист орнітофауни планети. Свою лепту у процес екологічної освіти населення вніс і Волинський краєзнавчий музей.
Популяція пернатих на Волині чисельна і різноманітна. Тільки гніздових птахів у регіоні понад 180 видів. Окрім них є ті, які прилітають лише на зиму і пролітні. Вони мігрують через територію області. Постійні мешканці Волині – горобці, синиці, дятли, солов'ї, зозулі, ластівки, журавлі, а також рідкісний вид – чорні лелеки, занесені в Червону книгу України.
Міжнародний день птахів ще призваний, звичайно, закликати до охорони цих прекрасних створінь природи. Ну і, звичайно, допомагати їх і шукати оселю, тому що не всі птахи в'ють гнізда.
Ще одна загроза для птахів – голодна зима. Зі слів Тетяни Тищенко, 9 із 10 синичок на Волині гине саме через нестачу їжі. Аби юне покоління про це знало і всіляко допомагало пернатим, працівники краєзнавчого музею організували для дошкільнят День зустрічі птахів. Вихованці Луцького дитсадка номер 17 познайомилися з перелітними птахами, вчилися розрізняти їх голоси та форми пташиних зграй. Також дітей залучили до обряду зустрічі птахів.
В Україні це зустрічати птахів – це давня традиція, тільки зустрічали її 22 березня на день 40 святих, на свято 40 святих. Саме цей день починався з того, що жінки пекли таке обрядове печиво, яке називали жайворонками або голубами, і роздавали дітям. Ну, а діти бігали по околицях села, по вулицях і закликали птахів.
Аби відтворити давній обряд, для малечі заздалегідь зготували духмяних жайворонків. Також дошкільнята подивилися повчальний мультфільм «Наскільки важливе значення птахів у природі».
У нас це є вдома на кухні кормушечка на вулиці, там, ну, зачеплена, діда побудував, і там ми кожен ранок насиплюємо їм хліб.
Вони спасають природу, дерев'я, бо вони нам дають пісні веселі, вони як музиканти.
Аби діти пам'ятали, що потрібно дбати про пернатих, працівники музею підготували символічні подарунки.